Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 10 листопада 2022 року і ми продовжуємо обрізку виноградних кущів. Бачите, черговий кущ на сьогодні. Вже всі бумажки зняті з нього, підтримувачі пагонів. Ось такий він іде все догори. Більшість пагонів, як бачимо, зелені, не визрівші. Бачите, частково не визрівші. Ну, все, майже все йде в утилізацію. Це виноградний кущ родзинковий, червоне полум'я. Red Flame Seedless. Вчора ввечері я не знімав вже, як я обрізав Юпітера, кишмиш Юпітер, бачите. Ось так він виглядає обрізаним. Все буде вкриватись. Я в вчорашньому відео пояснював. До речі, вчора я сказав 8 листопада, а вчора було, оказується, 9 листопада. Ну, трошки помилився датою, так що пробачайте мене. Пробачайте. Так, що я приступаю до обрізки цього куща. Тут на плодоношення майже нічого немає, тому все піде на дрова. Що, друзі, виглянуло сонечко. Дивіться, все обрізано. Це той самий кущ червоне полум'я, що я вам показував. Дивіться, бачите, пригинається пагін. Цей пагін, що догори, теж пригнеться. І ці всі з запасом, що є, всі пригнуться гарненько. Всі. Всі, буквально всі будуть чудово, як і в минулому році. Бачите, палкою притиснув вам, аби вам показати. Цей теж ось він довгенький, ось буде притиснутий. Ось. І землі буде мінімум, мінімум, мінімум для вкривання. Ось цей теж. Бачите, він йде поза стовпом. Так, і сюди. Ось. Лишається позривати деякі такі от шнурочки, таке все. І буде все. На цьому буде все. З цим кущем. Зараз приступаю до іншого куща. Ось перед вами.
Бачите, тут йшов, звідси йшов високо, аж сюди йшло раніше. І тут іще був рукав. Ось. В цьому місці був рукав, який теж йшов високо. З часом на ньому випадково вибили отут дві, бачите, потім ще нижче вибили. Таким чином я створив один, два, три і тут два рукави. І все прекрасно вкривається, все прекрасно плодоносить. Ось бачимо, є частина визрівших пагонів, а є дуже багато невизрівших. Тому потрібно придивлятися, якісь йдуть на дрова, а якісь йдуть на саджанці. Ну, на саджанці буде дуже мало, бо видно по лозі. От, ось, бачите. Ось. Ось. Ну, ці такі червоніші, ті, що червоніші, то вони більш-менш визрівші. Я їх сховаю до льоху, весною поставлю на вкорінення. Буде щось з них, то буде. Ні, то підуть на дрова. Яка різниця? Чи їх зараз на дрова, чи потім. Так що я, друзі, приступаю до обрізки даного куща. Дивіться, товариство. Все гарно обрізано, то гарно вкладається. Бачите, вже і розкласти встиг. Притиснув. Поки світить сонце, вирішив зняти. Бачите, ось. Ось, бачите, який кут. Видно? Ось, ще листячко потрібно прибрати. Прибереться. Бачите, ось. Ось. Ворушу вам, аби було зрозуміліше, як ідуть рукави, що і куди. Позалишав. Ось так відійду далі, аби вам було видніше. Ось, ось. Бачите? Тут і поруч кущ. Бачите? І тут. І колись ще повигрібаю перед накриттям, все рівно сьогодні не буду вкривати. Ось, бачите, пагін. Ось. Ось, все полишав. І дуже низько. Оце цей дріт, ось, 50 см від землі. Від цього місця 50. Отже, дивіться, бачите, до дроту ще скільки. Але це не є остаточно. Тому що, бачите, оцей, що ще торчить, я його пригинаю. Цей ось теж пригинаю. Все пригинається і землі буде мінімум, мінімум, мінімум. Ось, бачите, так виглядає родзинковий велес.
Ось так. Так він вкритий. Лишається тільки познімати, бо з металу обов'язково я знімаю ось це, позривати. Ну і вже гілка. Гілка, бачите, <laughs> ще є. Ще є. Ми тако, ось яка куча, купа вийшла непотребу, який йде на дрова. Ну і оце на плодоношення. Ще я його таки не скрутив, зараз я його змотаю в кучку, підпишу і буде в льосі чекати до весни. Ось. Зараз я йду обідати і після обіда ще буду обрізати один кущ сьогодні. Це монарх. Він є біля будинку, але все рівно я хочу вже обрізати, бо на вулиці тепло. Як холодно, це є неприємно обрізати. Ось такі то справи. Підійшли ми до монарха. Така ситуація з ним. Дивіться. Ось зелений цілком пагін. Бачите? Цілком він зелененький. Ще багато є зелених, невизрівших, незрілих пагонів. Ось. Прикладово, ось. Бачите, чуть далі відійду. О, так виглядає монарх. Але є ще на ньому такі ось листочки зелененькі. На тих же зелених пагонах. Не визрівши, ось, підламується. Ой, торкнувся, він вже відпав. Я до нього торкнувся, він відпав. Оці ще крепше тримаються, ну то таке. Так що зараз я до нього приступаю, до його обрізки і обрізування. <clears throat> Обрізування. Ось пагін гарно визрів, видно. Товстий. Цей гарно визрів ось. Навіть беру рукою за нього, а він теплий, не холодний. Зразу відчувається, що пагін визрів. Ось цей визрів. Є багато пагонів, які повизрівали. Ну, першим ділом потрібно позривати різні бумажки, там, тримачі. Частину я вже позривав. І приступати. Тут видно рукави. Бачите, друзі, видно рукави, як вони йдуть знизу, що я їх давно вічно попускав. Вниз. Позагортав ось так. Ось бачите, як позагортав.
Їх легко вкривати. Ну, але заодно я вже раз ми тут коло монарха покажу вам і прививку. Ось червона троянда. Red Rose. Американська, бачите, ось це місце, це прививка, це є Red Rose. А оце вже Надія Азос. До неї, до Надії Азос привито було. Бачите, тут частина визріла. Частина. Тако тримаю рукою, ніби тепла, ну щось там визріло. Не можна сказати, що зовсім ні. Ось, бачите, до цієї пори. Ось. Далі вже йде зелене. Теж коричневе. Можливо, щось і буде. Не знаю, брунька тверденька така. Буду теж його вкривати. Що буде? Якщо буде, значить буде. Ні, то викопую на другий рік ніяких вже прививок на Надія Азос не буде. Піде то все в дрова. Далі ще одна прививка. Дивіться, тут такі ще зелені листки. Але це все через те, що біля хати. Все через те, що біля хати. Ось, бачите, листок. Дивіться, теж прививки. Бачите, ось місце. Місце самого. А це Лідії. На Лідію я попрививав багато сортів. Щось чуть-чуть підвизрівши. В інших випадках ні. Ну, весна покаже. Але вкривати їх на зиму обов'язково буду. От навіть, дивіться, дивно, не визрівша була ягода грона, я його викинув, а бубка лежить. І вже коли я його викинув? Дуже давно, а бубка лежить. Ось таке воно, товариство. Ось таке. Так що зараз обрізаємо кущ монарх. Покажу вам вже, як буде все готове, а можливо покажу його, зніму завтра. Бо вже буде, мені видається, пізно. Ну, будемо бачити, як буде з освітленням. Виноградний кущ монарх вже обрізаний. Як бачимо, ось. Тут дивіться, все покладеться, буде лежати. Все <clears throat> акуратненько знімається. Ось, бачите, лежить. Ось. Це теж лежить рукав.
І з цього боку теж саме. Те ж саме буде зараз. Бачите, ось притискається. Ну і відповідно оці тут не будуть, а от ведуться в бік. Ось. Ось. І ще оця також притиснута. Все. Все, товариство, то все, вся арифметика, вся техніка. Так вкривається. Тільки листя ще вигрібу, поприбираю листячко і буде все гаразд. Нехай всім щастить, робіть гарно і все у вас вийде. Ну і, звісно, перемоги над одвічним ворогом. Нам всім вона потрібна як ніколи.